Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Господи, ми шануємо Тебе серед нас.
We are so blessed.
Ми такі благословенні.
We're the blessed people.
Ми благословенні люди.
We thank you, Lord.
Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе, Отче,
We praise you today, Father. And we worship.
і поклоняємось Тобі.
And we fully expect you to manifest yourself here
І повною мірою очікуємо, що Ти проявлятимеш себе тут, серед нас сьогодні, як наш Спаситель і наш Цілитель, той, хто хрестить нас Духом Святим, як наш Цар, який невдовзі прийде.
as our Savior, as our healer, our baptizer with the Holy Spirit, and our soon coming King. Glory. And we just worship
Хвала Богу! Ми поклоняємось Тобі, Отче.
praise you this morning.
Ми прославляємо Тебе сьогодні.
For every healing, every salvation, every restoration, every miracle done.
Ми дякуємо Тобі за кожне зцілення, кожне спасіння, кожне відновлення, кожне диво.
And we expect many, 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 many.
І ми очікуємо, що їх буде багато, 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 багато.
Glory to God.
Слава Богу, дякуємо Тобі, Ісусе.
All right, praise God.
Гаразд, хвала Богу.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord. Let's open our Bibles to the book of Hebrews.
Відкриємо наші Біблії на посланні до євреїв. І я можу процитувати це місце.
And this, I can quote it, you can quote it, but I, I want you to, I, I want you to put your eyes.
Ви можете процитувати це місце. Але я хочу, щоб ви побачили його своїми очима.
That's one of the prescriptions for healing, for healing.
Це одне з того, що прописане для зцілення в книзі приповісти чотири двадцять, двадцять один і двадцять два.
Proverbs four, twenty, twenty-one, twenty-two. Don't let them depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх. До слів моїх прислухайся, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Attend to my word. Incline your ear unto my saying. Don't let them depart from my your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of your heart, for they are health and medicine to all.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони здоров'я або ліки для всього тіла твого.
So we put our eyes
І ми дивимось на записане в восьмому вірші
And the eighth verse.
тринадцятого розділу Послання до євреїв.
Let's read out loud together.
Давайте прочитаємо це разом вголос.
Jesus Christ,
Ісус Христос вчора, сьогодні
the same
і навіки
yesterday, today, and forever.
той самий. Ще раз.
Again, Jesus Christ, the same yesterday, today, and he never changes.
Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він ніколи не змінюється.
God never changes.
Бог ніколи не змінюється. Це ви і я.
It's you, it's me.
Це ми з вами змінюємось.
We're the ones that make change.
А Він ніколи.
He never changes.
Він ніколи не змінюється.
If he ever healed one time,
І якщо він коли-небудь зцілив когось, то він зцілятиме завжди.
then he heals. So, healing belongs to the world.
Отже, зцілення належить світу.
And in this, let's now, now I'll tell you what let's do.
А тепер зробімо наступне. Давайте поговоримо про зцілення, яке належить віруючому.
Let's talk about healing belonging to the believer.
І, звісно, це п'ятдесят третій розділ книги Ісаї.
Isaiah fifty. Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе. Коли Ісая пророкував про Ісуса,
When Isaiah was prophesying about Jesus, did you ever notice how many times Jesus talked about and quoted Isaiah?
чи ви коли-небудь зауважували, скільки разів Ісус говорив про Ісаю і цитував його?
He found himself in the book of Isaiah.
Він знайшов себе у книзі Ісаї. І, звісно, Ісус є в кожній книзі Біблії.
And of course, he's in every book of the Bible, but he found himself in the book of Isaiah.
Але Він знайшов себе в книзі Ісаї.
And look at this fifty-third chapter.
Погляньте на цей п'ятдесят третій розділ.
Verse four, surely he hath borne our griefs and carried our sorrows.
Четвертий вірш. Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
We did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
А ми вважали, що він був поранений, наче Бог його вдарив поразами і мучив.
If you, and in fact,
Фактично, ми дозволимо Слову Божому самому тлумачити себе.
we let the Bible interpret itself.
У деяких перекладах Біблії говориться, що Ісус взяв на себе наші смутки і страждання
Griefs and sorrows is he bore our sicknesses and carried our,
і поніс наш біль. Він поніс наш біль. І кажу вам, діла Господні здійснюються зараз тут.
oh, I tell you, the work of the Lord here this morning, praise God.
Слава Богу.
What?
Що? Бленкеншип.
Blankenship. What about
Щодо нього, Хтось на прізвище Бленкеншип.
Someone named Blankenship, Blankenship, that's it, right?
Чи я правильно сказав це?
Yeah, Blankenship.
Так, Бленкеншип. Бленкеншип.
The works that I do shall he do also, saith the Lord.
Діла, які я творю, і він створить. І більше від цих створить, говорить Господь.
And greater works than these he shall do. Glory.
Слава Богу!
Whoa.
Алілуя!
Hallelujah. Now, no better place to go at this point but the ninety-first Psalm.
Зараз немає кращого місця Писання, куди можна звернутися, аніж дев'яносто перший псалом. І сьогодні я хочу прочитати вам його так, як Господь одного разу прочитав його мені.
And I'm gonna read this this morning the way the Lord read this one day, and it's, oh, you, it, it just,
І це, кажу вам, це просто... Що ж, дозвольте я прочитаю вам його ось так.
well, let me read it. Now, I want you to notice how important the words of your mouth, the words of my mouth are to your preservation and protection.
Я хочу, щоб ви зазначили, якими важливими є слова ваших уст, або слова моїх уст для нашої безпеки і нашого захисту.
How important it is to your sozo.
І як важливо це для вашого созу, вашого спасіння. Хто живе під покровом Всевишнього,
He that dwelleth in the secret place of the Most High.
вище вже нікуди, вище вже неможливо.
You can't get any higher than this. He that dwelleth in the secret of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. І тут слово «всемогутній»
The word Almighty in the, there is Shaddai, the God that's more than enough, the God that is, that he is, he, he's, he's the great God.
– це Шадай, це Бог, якого більш ніж достатньо. Він великий Бог. Він Бог.
He's the full God.
Він той, хто годує.
He's the, he's the nurse.
Він береже.
He's the, he's the keeper.
Він опікується.
He's everything.
Він є всім.
He is Shaddai, and Jesus is El Shaddai in the flesh.
Він Шадай. А Ісус Ель Шадай в тілі. Алілуя!
Our complete and total supply.
Він наше повне забезпечення. А тепер послухайте далі.
Now listen to that. Watch this. I will say of the Lord.
Я кажу до Господа. Скажіть це.
Say that.
Я кажу до Господа.
I will say of the Lord.
Охорона моя та твердиня моя, Бог мій.
He is my refuge and my fortress.
Я покладаюсь на нього.
He is my God, and in him will I trust.
Я покладаюсь на нього. Крапка.
Period. Now there's three people in this song.
І в цьому псалмі говорять три особи.
What?
Що?
Oh, just, just stay with me.
Просто залишайтесь зі мною, і ви дізнаєтесь.
You're gonna like it. There's three people in this song.
Вам це сподобається.
There's me.
У цьому псалмі є три особи.
I just said it, and that's the last
Це я, і щойно я сказав свою частину.
of this part of it.
На цьому воно закінчується.
And then there's Jesus.
І є ще Ісус, а також Отець.
And then there's the Father.
І ви побачите це в тому, як дивно це сформульовано тут.
And, and you'll see the, the strange way that this is worded. And, and of course, some of it comes out this way because it's translated Hebrew.
І, звісно, частково це через переклад з івриту.
But, hey, there's revelation to be had in the English translation.
Але навіть в перекладі нашою мовою тут є відкриття.
You understand?
Ви розумієте це? Я говорю до Господа, охорону моя та твердиня моя, Бог мій, на якого я покладаюсь.
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. He is my God, and him will I trust. Sure,
Бо Він тебе вирве.
he shall deliver
Він тебе вирве.
thee.
Що?
What? That's
Це Ісус. Ось та частина, яку кажу я.
all I said was,
Я говорю до Господа, охорона моя та твердиня моя, Бог мій, на якого я покладаюсь.
I say of the Lord, he's my refuge and my fortress. He's my God, and in him do I trust. Kenneth, surely he will deliver you from the snare of the fowler and from the noisome pestilence.
Кенете, Він вирве тебе з тенет птахолова, з моровиці згубної. О так, дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. He will cover you with his feathers.
Він пером своїм вкриє тебе.
Who? The Almighty, the Father.
Хто? Всемогутній Отець. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти.
He will cover you with his feathers, and under his wings shall you trust.
Щит та лук його праведність, або його правда.
His truth shall be your shield and buckler.
О, дякую тобі, Ісусе.
I receive.
Я приймаю це. Не будеш боятися страху нічного, ні моровиці, що нищить опівдні.
You will not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flies by day.
Не боятимешся страху нічного, ні моровиці, що нищить опівдні.
You'll not be afraid of the pestilence that walks in darkness, nor for the destruction that wastes at noonday.
Кенете, впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе.
Kenneth, a thousand shall fall at your side and ten thousand at your right hand, but it will not come near you, son.
До тебе ж, синку, не наблизиться. О, дякую тобі, Ісусе.
Oh, thank you, Jesus. Only with your eyes.
Тільки очима своїми подивишся, і, мабуть, ви захочете це зробити.
Now, you might want to do this.
Тільки очима своїми подивишся, і я тут записав коротку нотатку.
Only with your eyes. I made a little note right there. Only with your eyes, like a bad <laughs> Not about me.
Тільки своїми очима подивишся, як у поганому фільмі. Але мене це не торкнеться.
It's just a bad movie.
Це просто поганий фільм.
The image of losing my job.
Образ того, як я втрачаю роботу, це поганий фільм.
Just a bad movie. Not
І цього зі мною не станеться. Я маю обітницю.
<laughs> Only with your eyes, Kenneth, shall you behold and see the reward of the wicked.
Тільки очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти, Кенете, зробив Господа охороною своєю.
Because, Kenneth, because you have made the Lord, which is my refuge, you have made the Lord, which is my refuge, even the Most High, your habitation.
Це вже говорить Ісус. Господа охороною своєю. Всевишнього ти вчинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар ніякий ковід дев'ятнадцять не наблизиться.
There shall no evil befall you, neither shall any plague, neither shall any COVID nineteen come nigh your dwelling.
Слава Богу!
І ніякий рак не наблизиться до намету твого, і туберкульоз не наблизиться до твого помешкання.
Neither shall tuberculosis come nigh your dwelling. Neither shall back pain spinal stenosis come nigh your dwelling.
Біль в спині і стеноз хребцевого каналу не наблизиться до помешкання твого.
Neither shall liver disease come nigh your dwelling.
І хвороба печінки не наблизиться до намету твого.
Glory to God. No, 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 no.
Слава Богу! Ні-ні-ні-ні. Ніякі серцево-судинні захворювання, ніякі серцеві напади.
Neither shall any kind of heart trouble, heart disease, heart attack.
Ні.
No, it not come nigh.
Це не наблизиться до намету твого. Хвала Богу!
Praise
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. For he cannot, your Father shall give his angels charge over you to keep you in all your ways.
Бо, Кенете, Отець накаже своїм ангелам про тебе, охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. А які це всі дороги?
Now, what are all those ways?
Всі ті дороги, про які він говорив мені раніше.
All these ways that he's talking to me about. To keep you in all your <clears throat> they shall bear you up in their hands, lest you dash your foot against a stone.
Охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь своєї ноги.
Every time, every time we get in the airplane,
Щоразу, щоразу, коли ми сідаємо в літак,
whether I'm flying or whether I'm not, makes no difference.
незалежно від того, чи я буду його пілотувати чи ні, щоразу, перш ніж щось зробити, ми торкаємось борта літака,
Every before we do anything, we touch the side of that airplane, and I pray this: Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I plead the blood over this airplane today for protection against every evil spirit, every evil person, every evil thing, every evil plan of the devil is bound and stopped and thwarted.
ми торкаємось його, і я молюсь ось так. Отче, в ім'я Господа Ісуса Христа, я проголошую кров Ісуса над цим літаком для захисту від усякого злого духа, всякої злої людини, всякого зла, всі лихі плани дьявола. Вони зв'язані, зупинені і зірвані. Службові ангели, несіть нас на руках, щоб ми не спіткнулись об камінь ногою своєю.
Ministering angels, lift us up in your hands, lest we dash our foot against the stone. Keep us in all of our ways according to the ninety-first Psalm, and bless our partners beyond measure in the name.
Охороняйте нас на всіх наших дорогах, згідно дев'яностого псалма. І, Господи, благослови всіх наших партнерів надміру в ім'я Ісуса, і так кожен політ.
Every flight, every. I strongly suggest you do that every time you get in your car.
Я наполегливо раджу вам робити це щоразу, коли ви сідаєте в машину, щоразу, коли ви користуєтесь громадським транспортом.
Every time you get on public transportation. I don't care what it is.
Що б то не було, робіть це, коли заходите в літак.
You get on an airliner, you do the same thing. You go sit down in that seat and do that.
Сядьте на своє місце і зробіть це.
Somebody yeah, the devil, that's who will hear you.
Але хтось може мене почути. Так, дьявол, ось хто вас почує.
Glory to God.
Слава Богу!
Хвала тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Stay with me now.
Залишайтеся зараз зі мною.
They shall bear thee up in their hand,
Кеннете, на руках вони будуть носити тебе, щоб ти не вдарив об камінь ноги своєї.
Kenneth, dash your foot against a stone. Son, you will tread and the adder, and the young lion and the dragon shall you trample under your feet.
Синку, на лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати.
And now
А тепер приєднується Отець.
in and says,
І він каже Ісусу:
uh,
Ісусе,
Jesus, because Kenneth has set his love upon me,
за те, що Кенет полюбив мене, то я збережу його.
therefore will I deliver him.
Я зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він.
I will set him on high
Бо знає ім'я моє він.
because hmm, he will call upon me and I will deliver him.
І як він кликатиме мене, то йому відповім. Я з ним.
I will be with him.
Я з ним та з Глорією буду в недолі.
I will be with him in glory, in trouble.
Я врятую Кеннета і Глорію. І я прославлю Кеннета і Глорію.
I will deliver Kenneth and Gloria and honor Kenneth and Gloria, and with long life will I satisfy them, and I'll show them my salvation.
І довгістю днів я насичу їх, і вони бачитимуть спасіння моє.
And I pray that just worshiping him, I say, Father, I place my love upon you this morning.
І я так молюсь. Поклоняючись Богу, я кажу: Отче, я люблю тебе. Я знаю, що ти зі мною в важкі часи.
And I know you're with me in times of trouble, and I know you hear me, and I know you
І я знаю, що ти чуєш мене і показуєш мені спасіння Твоє, слава Богу.
my are on duty.
Мої ангели на чергуванні. Вони пильнують. Алілуя!
Hallelujah. Jesus and the power of God is living on the inside of me.
Ісус, сила Божа, живуть в мені. І мій Отець береже мене. Ви бачите це?
Can you see that? Glory to God.
Слава Богу!
It's, it's just marvelous in my thinking.
Це дивно сьогодні в моєму мисленні. Хвала Богу!
Praise God. Now then,
А тепер погляньте на це.
I quoted it, the hundred and seventh Psalm.
Я вже цитував це місце, сто сьомий псалом. Всі цитують двадцятий вірш.
Everybody quotes the twentieth verse.
Але давайте подивимось сімнадцятий.
Fools, because of their transgression and because of their iniquities, are afflicted.
Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті.
Their soul abhorreth all manner of meat, and they draw near unto the gates of death. Then they cried unto the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses.
І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх.
He sent his word and healed them and delivered them from their destruction.
Він послав своє слово та зцілив їх, і врятував з їхньої хвороби.
<laughs> Oh, glory to God.
Слава Богу!
I don't care what kind of mess you got yourself into.
Байдуже, в який безлад ви себе загнали.
Hey, just repent of the thing, forget it, put a smile on your face.
Просто покайтеся в цьому. Забудьте про це і посміхніться.
He sent his word. His name is Jesus.
Бог послав своє слово, і Його ім'я Ісус.
And, and the Spirit of God is in this place today.
І Дух Божий сьогодні тут.
Just begin
Просто почніть прославляти Його зараз.
Just
Поклоняйтеся Йому і благословляйте Його ім'я. Благословляйте Його ім'я.
worship the living God.
Поклоняйтеся живому Богу.
Oh, glory, glory, glory,
Слава, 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 слава. Слава, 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 слава.
glory, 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 glory. Ah,
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Praise you, Lord.
Хвала тобі, Господи.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
The hundred nineteenth Psalm,
сто дев'ятнадцятий Псалом, шістдесят другий вірш.
verse sixty-two, the verse sixty-one, the bands of the wicked, talking about the devil, have robbed me.
Ні, шістдесят перший вірш. Тенета безбожних. Тут йдеться про дьявола.
What's he done? He's robbed you of your health.
Мене оточили.
He's robbed you of your finances, robbed you of members of your family, has robbed me.
Що робить дьявол? Він краде у вас здоров'я, він краде у вас гроші.
I have not forgotten your word.
Він забирає у вас члени вашої сім'ї.
At midnight, I will rise to give thanks unto thee because of your righteous judgment.
Мене оточили, та я не забув про закон твій. Опівночі встаю я, щоб скласти подяку тобі за присуди правди твоєї. І шістдесят восьмий вірш.
Now, verse sixty-eight. You are good
Ти добрий і чиниш добро.
and do good. Teach me your statutes.
Навчи мене своїх постанов.
He is good.
Бог добрий, Він чинить добро, Його постанови добрі.
He does good. His statutes are good. He's the healer.
Він цілитель, Він фінансист, Він добрий Бог.
He's the financier. He's the good God. Hallelujah.
Алілуя!
Oh,
Хвала Богу!
Jesus the same yesterday, today, and forever.
Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
How God anointed Jesus Christ of Nazareth.
Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету. Погляньмо на це.
Let's look at that. I want you to put your eyes on it.
Я хочу, щоб ви побачили це своїми очима.
Acts chapter ten.
Це десятий розділ книги Дій, і події відбуваються в домі Корнилія.
At Cornelius' house. Verse thirty-four, Peter opened his mouth and said,
тридцять четвертий вірш. Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді пізнаю, що Бог не зважає на особу.
of a truth I perceive that God is no respecter of persons. What he's done for them, he'll do for you.
Те, що Він зробив для них, Він зробить і для вас.
He'll do it right now. He's doing it right
Він зробить це прямо зараз.
now. In every nation,
У кожному народі. Кожному народі.
every nation.
Я не знаю, представники скількох народів дивляться нас зараз, але їх багато.
I don't know how many nations are online this morning. A lot. Not just the United States, not just Canada.
Не лише в Сполучених Штатах чи Канаді, а у кожному народі.
Every nation.
У кожному народі йому приємний той, хто боїться його або шанує його і чинить праведність.
In every nation, he that fears him or has reverence for him and worketh righteousness is accepted with him.
Він послав до синів Ізраїля слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа, бо Він є Господом для всіх.
The word which God sent unto the children of Israel, preaching peace by Jesus Christ. He is Lord of all. That word I say you know,
І ви знаєте, що відбувалося по всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хрещення, проповіданого Іваном.
which was published throughout all Judea and began from Galilee after the baptism of John. That's when Jesus started preaching, was after he baptized in the water.
Ось коли Ісус почав проповідувати, після свого хрещення в воді.
Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро. Він ходив і навчав. Він ходив, проповідуючи. Він ходив, чинячи добро і зціляючи. Він ходив, чинячи добро і зціляючи. Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним. Бог був з ним. І хтось може сказати, так, але, брате Коупленд, це ж був Ісус. Ні, справа була не в Ісусі, а в Бозі, який був з ним. Справа була в Бозі, який був з ним. В Бозі, який помазав його. Це той самий Бог, який всередині вас. Це той самий, який перебуває у вас. Слава Богу. Тому ви можете робити те саме. І не має значення, чи покликані ви до п'ятигранного служіння, чи ні. Ви можете робити те саме на своєму робочому місці. Ви можете робити те саме в школі. Ви можете робити те саме в коледжі. Старшокласники, ви можете робити те саме. Амінь.
Just stay prayed up all the time and ready.
Просто постійно перебувайте в молитві і будьте готові.
Thank you, Lord.
Завдяки Господу ви можете навчати, проповідувати і зціляти так, як Ісус, бо ви помазані.
Because you're anointed.
Щось відбувається тут.
Oh, things are happening. Glory.
Слава Богу.
Somebody was just healed in the throat, particularly high up in the throat.
У когось щойно зцілилося горло. А саме верхня частина горла.
Oh, yeah.
Так, так, дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. Someone had a, a, a trach put in, and, and it's, I don't know what's there's something wrong with it.
Там щось з трахеєю. І я не знаю, що саме, але з нею щось негаразд.
It's painful. It's, it's not working right for some reason.
Вам боляче, і з якоїсь причини вона не функціонувала як слід.
And I think that's being healed right now.
Дякую. Це зціляється прямо зараз.
Glory to God.
Слава Богу. І тепер ви можете ковтати.
And you'll be able to swallow. And you, you,
А ще ви... Хтось зцілився зараз ось тут, у цій частині плеча.
somebody was healed uh, right in the back side of your shoulder, right in here.
Біль зник.
The sore, and I don't, what was that, Lord?
І що це було, Господи?
It's a form of bursitis, and it's being healed right now.
Це форма бурситу. І зараз плече зцілюється.
Just move that arm around and say, glory to God, I call my shoulder well.
Просто порухайте цією рукою і скажіть: «Слава Богу!
I call my body well.
Я проголошую моє плече здоровим.
Glory to God. I call things that be not they were, and I call my shoulder well.
Я називаю моє тіло здоровим, слава Богу. Я називаю неіснуюче як існуюче, і я називаю моє плече здоровим.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, hallelujah. Now move it around.
Дякую тобі, Ісусе.
Act on it.
Дякую тобі, Господи.
Act on your faith. Put it into action.
Алілуя!
Glory to God.
Рухайте цією рукою, слава Богу.
Thank you, Lord. Yeah, <laughs> yeah.
Так. У когось тут впопереку біль.
Right here in the small of the back, some kind of pain and stiffness.
І вам важко рухатись. Просто нахиліться і дістаньте край ваших пальців на ногах.
Go over there and get your toes. Now, if I can do it at eighty-three years old, you can do it.
Якщо я можу зробити це у вісімдесят сім років, то і ви зможете.
Just get out and act on the word. Go over there and get it like that.
Просто підведіться і чиніть за Словом Божим.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
<laughs> Boy, I tell you, glory to God.
Кажу вам, слава Богу, слава Богу.
Glory to God.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Хвала тобі.
Я вірю, що люди отримували зцілення під час сьогоднішньої передачі. Брат Коупленд говорив про зцілення горла, плеча і спини. І якщо це були ви, ми хочемо, щоб ви повідомили нам про це. Поділіться з нами вашим свідоцтвом про зцілення. Слава Богу! Ісус – цілитель. І через Нього, завдяки Йому і у Ньому вам належать обітниці зцілення. Цього тижня ми пропонуємо вам замовити нашу безкоштовну книгу про зцілення. У ній Глорія Коупленд дає нам розуміння того, як приймати зцілення. Вона пише: час і увага, які ви приділяєте Слову Божому і Його обітницям, визначають міру тієї сили і мудрості, які ви у відповідь отримаєте через Слово Боже. Життєві сили і сила, яка виходить з вашого серця, будуть прямо пропорційними кількості Слова Божого, яке потрапляє у нього. Ми чули, як Глорія навчає нас про те, що Слово Боже – це Божі ліки. А оскільки Його слова є життям і здоров'ям, ви можете приймати це слово у необмеженій кількості. Фактично, чим більше ви його приймаєте, тим сильнішим воно у вас стає. Тому замовте для себе цю безкоштовну книгу. На цих передачах ви бачите запис зібрань з однієї з наших конференцій. Звичайно, ви розумієте, що у тридцятихвилинній передачі ми можемо показати вам не так багато. Тому якщо ви знаєте англійську мову і маєте таку можливість, приєднуйтесь до нас на наших конференціях. Якщо ви не можете бути присутніми на них, приєднуйтесь до нас онлайн. Дивіться всією сім'єю чи домашньою групою, як біблійні уроки. Всю інформацію про наші конференції ви можете знайти на нашому сайті. Обов'язково приєднуйтесь до нас завтра, тому що брат Коупленд буде навчати і показувати, як співчуття зціляє хворих. Це було дуже важливою частиною служіння Ісуса, і такою ж і залишається. Він був цілителем, Він є цілителем, і Він завжди буде нашим цілителем. Не пропустіть наступну передачу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.